В книзі Буття, 16, 17 реченні 2 глави читаємо: «Та й дав Господь Бог чоловікові таку заповідь: з усякого дерева в саду їстимеш, з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, дійсно вмреш». З усякого дерева в саду можна було їсти в раю, Едемському саді. Так і багато що ми в цьому житті можемо робити і не вмремо. Бо робимо те, що є добре чи нейтральне в моральному плані. Але, каже Господь Бог, з дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли ж з нього скуштуєш, напевно вмреш. Напевно, значить, дійсно помреш. Беззаперечно помреш. І коли ми починаємо міркувати самі в собі, а що це за дерево таке було з тими плодами, про що мова? А мова про те, що якщо ми хочемо самі без Бога, без Божих законів вирішувати, що для нас є добре, а що зле, що нам підходить, а ні, тоді вибираємо те, що нібито нам добре, а воно для нас є погане, бо грішне, і духовно стаємо мертві, чинячи смертельні гріхи. Хтось думає, для мене добре розпусту чинити. І чинить, і потім важко хворіє, стає людина поневоленою. Якщо не покається, то піде в пекло. Хтось каже, для мене добре красти. От крадеш на роботі і маєш гроші чи якісь речі, і так краде. І якщо не покається, то, напевно, помре. Піде в небуття, в пекло. Хтось каже, а для мене добре до ворожок ходити. Іду до ворожки, вона все знає. Вона з Богом має образи, свячений віск, воду свячену, ходить до церкви, молиться, робить свою магію, молиться. Таке, якби хтось ходив красти, а перед тим молився. І образ собою взяв, щоб йому пішло добре. Таке саме вона ніби молиться, але чинить святотатство, робить магію, від чого бере інформацію, чи здібності, чи в лапках чудодійні сили, і через це грішить.
Але вона добра ворожка, я до неї ходжу, вона дуже допомагає, вона все знає, віщує і помічна. От священник молився, не помогло, а ворожка пішов, все, помогла всій нашій родині. Помогла стати біснуватими і піти в пекло. О. І так собі людина думає, що для неї щось є добре. Оту людину висварив, посварив, застрашив, застрашила, і все. Я розумію, що добре діло зробив. Тепер спокійно живу, не бояться. Роблю, що хочу. І так собі людина вибирає, як думає, добро, насправді чинить зло, гріхи, занапащує свою душу і є поневолена. Треба каятися. Не треба нам грішити важко, не потрібно покидати Господа Бога, щоб пізнавати життя без Бога. Бо без Бога не робимо помилок, гріхів, без Божих законів, без дотримання Божих заповідей. Будемо чинити багато зла, і злий дух нас не раз здурить, обмане, буде обманювати в цьому житті, схиляючи до всякого зла і непотребу, до приниження ближніх, до нечесності. Треба знати, що Господь Бог є повнота мудрості, добра, знання, святості. Він є в Тройці єдиний, всемогутній, святий. Бог є свята любов. І тільки з Богом ми маємо щастя, мудрість, любов. Через те звертаємося до Господа Бога, щоб Він нам пояснив, розказав, навчив, як маємо жити, щоб чинити добро і уникати зла. І знаємо, що Господь Бог діє через Святу Католицьку Церкву, через навчання Римського архієрея, через догми правди віри Католицької церкви нас вчить, як маємо сприймати Бога, людей, життя, себе, і що нас очікує, нам Господь все пояснює. Також дав нам Божу благодать, добрий, в Тройці єдиний Господь Бог. Ласку Святого Духа отримуємо через святі тайни, хрещення, миропомазання, сповідь, причастя і інші святі тайни. І Господь Бог нас вчить жити через священиків на чолі з римським архієреєм і освячує через святі тайни, щоб ми завжди були з добрим Богом. Тому багато не мудруємо, що для нас добре, а що зле, а розуміємо, що те, що є грішне, неморальне, те, що є погане, Це для нас не підходить, це для нас згубне. Це те, що веде нас до порушення Божих законів, для нас не є добре, а є дуже гнітюче, руйнівне. Тому пізнаємо Бога, з Ним спілкуємося, ходимо до сповіді, до причастя, католицької церкви, читаємо катехизм, Святе Письмо, слухаємо порад священиків і стараємося жити побожно. І уникаємо всякого нездорового мудрування, уникаємо гріхів, думаємо, що робимо, вибираємо добро, живемо свято і просимо Духа Святого, щоб дав нам сили, бажання бути з Богом, щоб дав нам благодаті, щоб ми виконували волю Господню, щоб ми завжди звертали своє серце, розум до нашого Небесного Отця чи Ісуса Христа в Святому Дусі, чинили те, що до подоби Господеві, те, що йому до серця. З дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно вмреш. І коли ми вирішуємо, що для нас добре є грішити і чинимо важкі провини, прогрішення, тоді вибираємо собі духовну смерть, себе нищимо і злого духа допускаємо, і він нас руйнує. Кажемо, чого та людина так деградувала, чому та людина так занепала, чому з тою людиною така біда? Та тому, що вирішили жити на свій розсуд, як їм хотілося, нехтуючи Божими законами, відкидаючи Господа Бога, вибираючи себе, грішні насолоди, грішні втіхи, матеріальні цінності, мамону, грошолюбство, нечесні щодо ближніх, і через те так злий дух і їхня неморальна поведінка понищила їх розум, психіку, стосунки з людьми і своєю безбожністю і гріхами зневажали, що найгірше Господа Бога Тройці Єдиного, і собі шкодили, людям приносили прикрість чи давали поганий приклад. Стараємося жити не на свій розсуд, а що не треба думати, треба думати якраз і думати праведно, правильно, просити Бога про просвічення розуму і вибирати добро, вірність Богові, дотримання Божих законів. І тоді ми дійсно не вмремо, а будемо Богом благословенні, будемо слухатись Духа Святого і будемо жити в повноті Божої благодаті, чинячи добро, інших теж навертати до Господа Бога. Коли хтось мудрує щось багато, щось каверзує і схвалює зло, ми кажемо: не мудруй, чоловіче чи жіночко, покайся, навернися, звертайся до Бога, не будь гордий, горда.
Покорися перед Господом, проси Духа Святого, щоб вів тебе по житті, будь послушний, послушна Богові. Приймай святі тайни, сповідайся, причащайся, пізнавай науку католицької церкви, Божого Слова, радься з священиками, приймай їхню спасенну науку, яка веде до Христа Господа, до єдності з Богом в серці, в житті, до добрих діл, до святості, до навернення грішників. Через те ми завжди пам'ятаємо, що є сотворінням, що ми не є богами, і нам потрібен Господь Бог, який нас навчить, захистить, освятить і дає щасливе вічне життя. Пізнаваймо найбільше наше добро Господа Бога, Його святу волю, Його закони, науку католицької моральності, духовності, живімо святою з Божою допомогою, чинімо волю Господню щодня. З дерева пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, дійсно вмреш. Святий Духу, допоможи мені
Святий Духу, допоможи мені
уникати самовпевненості,
уникати самовпевненості, свавілля, гріхів, а завжди вибирати покорі, довірі Господа Бога, Тройці Єдиного, Божу любов, Божу правду,
свавілля, гріхів, а завжди вибирати в покорі, в довір'ї Господа Бога, в Тройці Єдиного, Божу любов, Божу правду, дотримання Божих законів,
дотримання Божих законів,
послух Тобі, Святий Духу,
послух Тобі, Святий Духу, життя в святості, як вчить католицька церква.
життя в святості, як вчить католицька церква. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.